Лисиця та ведмідь. Попросилася лисиця у ведмедика в городі. Дай мені, ведмедику, городу свого половину, посаджу ріпки в тебе. А як же ми будемо ділитися? Питає ведмідь. Тобі буде, ведмедику, верховіння, а мені коріння. От посадила лисичка ріпку. Росте, росте ріпка, вже й виросла. Пішла лисичка, о, вже можна ріпку тягти. Ну, ходи ж тепер, ведмедику, будемо ділитися. Забирай своє верховіння, а я коріння. Роздивився ведмедик, нема з верховіння ніякого толку. Гребнув глибше, а там ріпка смачна-пресмачна. Розсердився ведмедик на лисичку. Це ж ти мене обманула, на другий рік вже я тобі відплачу. От діждали вони весни. Іде лисичка до ведмедика та й знову просить. Дай мені, ведмедику, городу свого половину, посію трохи маку. А як же ми ділитися будемо? Хай уже мені буде коріння. Як хай, то й нехай, каже лисичка. От насіяла вона маку, росте той мак і росте, вона його пополола і повисмикувала. Ходи, ведмедику, будемо ділитися. От забрала лисичка верховіння, а він зібрав коріння. Та й знайшов маківку, витрусив на лапку, кинув рот і знову розсердився на лисичку. Постій же ти, канадська лисичко, прийдеш ти ще, от тоді й побачимо. Діждали третього літа, лисичка знову йде. Дай таки, ведмедику, братику, мені городу свого половину. І я на тебе, лисичко, сестричко, серджуся дуже. Ти двоє літ садила, а я так нічим і не поживився. Ну, таки дай, братику, то, може, й поживишся, просить лисичка. Ну, то нехай же тепер уже мені верховіннячко буде. Нехай, нехай, братику, нехай, каже лисичка. От узяла вона й насіяла моркви. Росте та морква, росте. Вона прополола її, а як поспіла, висмикала з землі і позвала ведмедика. Іди, братику, будемо ділитися. Пообрізувала йому верховіння, а собі коріння. Ох, і розсердився ведмедик, та з того то часу й зарікся з лисичкою справу мати. А на другу весну розвів пасіку та так розхазяйнувався, що від року до року медом ласував. На те він і ведмедик.